Я жила в багатьох країнах з різними менталітетами, а менталітети — це не соціум в класі, да, це взагалі інша історія.
Мгм.
Але це мені точно допомогло. Ем, я можу знайти спільну мову з будь-якою людиною. З будь-якою людиною. Для мене це немає проблеми. Ем, чи хочу я це робити?
Друге питання.
Друге питання, <laughs> да.
Е, Ти знаєш, я теж е, змінив три школи.
Мгм.
Е, Одна школа була в іншій країні, в Греції.
Мгм. Вау.
Я навчався там. І, і е, коли я переїхав в Грецію, не знаючи мови, у мене теж був булінг, було дуже важко.
Мгм.
І в інші школи, коли я вже переходив, це коли нові люди, я тебе дуже розумію. Е, І це було важко, але е, я отак, коли стою і дивлюсь назад, я думаю, що це мені стало в плюс, тому що е, я, дивлячись на своїх однокласників, які ніку не змінювали школи, та у мене більш е, розвинений уже е, досвід комунікації, знаходження свого шляху, е, розуміння, що я сам такий, який я є, і мені не потрібно там підбудовуватись під якусь із груп, тому що це вже прой- про- пройшов цей момент.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, І коли в Грецію я переїхав з України, е, діти не знали, що це за країна, і, і запитували, у вас там телеф- телевізори хоч є?
Да, тут розумію. Мгм. Мгм.
Вони думали, що це щось, ну, країна непонятно яка. Е, Добре, перейшли.